Дякую. Вітаю, шановна громада, вітаю, мужі Божі, вітаю, друзі. Я б хотів зосередити нашу увагу на такому понятті, як постмодернізм. Ви, напевно, вже не раз чули таке слово і, можливо, намагались розібратись, тому що спочатку, коли я намагався розібратись, мені було важко зрозуміти. Я б сказав, що це є стан блудного сина або філософія без розуміння. Я зараз розповім фактично, як це можна через призму християнства Біблії протрактувати, що це відбувається і до чого я це говорю. Фактично, західна цивілізація, яка була побудована на християнських принципах в багатьох західних країнах, це були також і демократичні християнські партії, сьогодні пожинають плоди цього успіху, коли були закладені правильні фундаменти, цінності. І вже, я б сказав, що пішов захід як сонце, і вони, деякі країни стали постмодерними. І також хочуть саме тими ідеологіями, про які сьогодні говорять, накрити нас. Що я маю на увазі? Постмодернізм – це як притча блудного сина. Ми знаємо всі, що реалізувати Божі цінності, принципи ми можемо тільки будучи разом з Духом Святим, з Богом, але не без батька. І блудний син, коли подумав, що він може взяти своє майно і піти в світ, і, напевно, я думаю, що в нього не було задуму піти і розтратити все з п'яницями і опинитись в такому болоті, що бажав їсти стручки зі свиньми. Напевно, все-таки він думав, що в нього буде якийсь певний капітал, він його розкрутить і буде такий незалежний, як батько, і буде успішний. Але, на жаль, це, що він перейняв у батька, він не зміг реалізувати. І оці, я б сказав, образи цього майна, що він взяв, як цінності, він пішов, просто їх розтратив. Тому що просто без Бога нереально ці цінності реалізувати. Постмодернізм – це післясучасність. Він є майстром проголошувати смерть. Смерть Бога, культури, філософії, історії, мистецтва, релігії. Це демонтаж сучасного світу. Його основне завдання – це от взяти автомобіль, його розкласти по запчастинах і так залишити. Тобто автомобіль мав призначення певного служіння, їздити там з точки А в точку Б чи щось перевозити. От завдання постмодернізму – це все розібрати і так залишити, і не дати пояснення, а сказати, що от все, повна свобода, воля цим деталям.
Пізнавши істину, істина є причиною проблеми у світі. Так говорять багато з філософів, саме постмодернізму. Вона розділяє, спричиняє війни, і вони говорять, що пізнавши істину, вона зробить нас невільними. Це Мішель Фуко. Зігмунд Бауман стверджував, концепція істини є причиною глобальної катастрофи, як Голокост. Багато хто з філософів говорить про те, що патріотизм – це корінь націоналізму, націоналізм нацизму, і ми оце пожали. Тобто, фактично, їхнє завдання розмити оці цінності, які Бог закладає, наприклад, будування європейських принципів, національність, визначення держави, свої кордони. Ми все розуміємо, що це все йде від сім'ї. Сім'я була основа всього і є. І завдання саме постмодерністів зруйнувати основу сім'ї для того, щоб розмити поняття, щоб не було статі. Як вже сьогодні пан адвокат сказав, Юрій, що ви вже знаєте, напевно, що перший гол в наші ворота – це була Стамбульська конвенція, яку ратифікували в нашій країні. І ми вже там не статі, а ролі граємо. Хочеш себе визначити і почуваєш себе козлом, ну, таким можна стати і мають повне право це узаконити, тому що далі будуть приймати закони, необхідні для того, щоб ваші ці всі відчуття якимось чином узаконити. Жак Дерріда стверджував, логоцентризм є тиранічним і імперіалістичним, а Жиль Дельоз – вічні цінності є параноїдальними, шизофренічними, нав'язливими ідеями. Якщо ви проголошуєте вічні цінності, такі як любов, посвята, вічність, дружба, патріотизм, краса, то ми хто? Параноїки з їхнього погляду. Постмодернізм є антираціональною ідеологією і свідомо направленою проти розуму. Ми завжди стверджуємо, що віра є раціональною, розумною, віра має підставу. А вони вважають, що ми є параноїки. Він намагався реконструювати поняття логос. Багато з нас, напевно, християн знає, що таке логос. Спочатку було слово, слово було у Бога, оце слово логос. Що в собі логос, просто можете в енциклопедії набрати, ви зрозумієте, що це слово, це поняття судження, основа, наука, розум, мовлення. Просто читати книгу Соломона. Про що книга Соломона? Про розум, про мудрість, навіть про секс. Наступне, що я хочу донести, ви зрозумієте загалом цілому думку. В 1984 році колишній працівник КДБ Юрій Безменов дав публічне інтерв'ю. На жаль, його немає українською мовою переведено, але якщо комусь буде цікаво, я вам скину посилання на YouTube.
Завдання колись СРСР було таке, щоб підірвати ці основи і цінності в США, в Європі, в цих країнах, де були закладені, формувалася ця сила, просвітництво, оцей успіх, який вони отримували. Фактично це все можна накладати на сьогоднішній день. І в них була програма на 20 і на 30 років в КДБ. І що вони робили? Ось ці філософи, кого я перечисляв, вони їх фінансували. Вони знаходили якогось там науковця, вербували його, який підходив там десь по ідеологіях того постмодернізму, ліволіберальних ідеологіях. Вони фінансували. Знаєте, як це сьогодні? Знайти такого хорошого науковця. От у нас сидить пан Василь Пасічник. Проплатити його YouTube, нормально, він буде нести ліволіберальні ідеології і от розповсюджувати це все під певною програмою. Програма в них була певних кроків. Це деморалізація, дестабілізація, криза і нормалізація. На деморалізацію їм давали 15-20 років. Тобто, щоб із середини суспільство почати розлагати. А в мене сьогодні виникає часто питання, чи сьогодні часом Росія через транснаціональні кампанії не фінансує наших ліволібералів для того, щоб із середини почати розлагати наше суспільство? Цілком можливо, чому би і ні. Також ми сьогодні чули цікаві поняття і толерантність, так? Ми знаємо, що сьогоднішнє наше суспільство вже посіяні певні зерна. І було багато підмін понять. Якщо ми як християни, ми кажемо про консерватизм, національність, патріотизм, інститут сім'ї, ієрархія, сексуальна мораль, то сьогодні ЛГБТ-спільноти нам нав'язують, впроваджують, і це вже стає модно говорити такі поняття, як фемінізм, толерантність, політична коректність, прогресивність, соціальна справедливість, мультикультуризм, сексуальна свобода. Також хочу ще про демократію, коротко фактично, права людини і диктатуру. Мета встановлення тоталітарного режиму, також сьогодні було наголошено про це, що саме ЛГБТ-спільноти це є соціалізм, комунізм, це нічого, це просто сьогодні в неомарксистській такій обгорці, який під видом світла і права, як уже бачите, він узаконюється, хоче запанувати в нашому суспільстві, розмити оці кордони, межі, розуміння. У нас демографічна криза, вони потім запропонують, ну, знаєте, статистики, науковці роблять дослідження, з Німеччини нещодавно прочитав, 50% українців повертатись не хочуть, там не хочуть, нас вбивають. Вони просто запропонують, давайте ми дозволимо іншим національностям заселятись в нашій країні. А ми дуже добре знаємо, що є цікаві національності, яких культура є значно сильніша, ніж наша християнська, часто номінальна. І вони почнуть просто тут розселятись, панувати, щоб розмити поняття національності і загалом нашої такої великої родини, тому що ми одна сім'я.
У Швеції, я ще коротко, у Швеції християнського священника Оке Гріна кинули за грати лише за те, що він назвав гомосексуалістів раковою пухлиною в тілі суспільства. Це просто маленький перелік. У Великій Британії службовця Лілія Ледель звільнили з роботи за те, що вона відмовилась реєструвати одностатеві партнерства. В Німеччині позбавили батьківських прав тих, хто не пускає своїх дітей на заняття, де пропагують одностатеві стосунки. У США кинули за грати Кім Девіс, яка через свої релігійні переконання відмовилась реєструвати так звані одностатеві партнерства. Підсумок. Ми, християни, є сіль землі. Сіль землі, не церкві сіль, не десь в якомусь маленькому суспільстві, ще щось. Землі. Ми з вами покликані засолювати усі сфери життя. Але, на жаль, у нас в Україні дуже сильно панує теологія ізоляції, панує ліберальна теологія, і ми, як сіль, оці представники теології ізоляції, вони ніби добро мають сіль. Вони сільничці, закриті сільничці, не засолюють суспільство, кажуть, що є Божі справи, а є справи, які Богу не цікаві. Богу не цікавий бізнес, культура, політика. Богу лише цікаве церква, прославлення, евангелізації, а іншого Бога не стосується. Але сам Христос любив розповідати притчі про бізнес. Взяти Давида, це про мистецтво, одежі священників мистецтво, храм мистецтво. Весь Старий Заповіт – це політика, абсолютно. І ми з вами покликані для того, щоб солити усі сфери життя. Для чого сіль? Ви знаєте, в ті часи я ще застав мої бабці, коли солили в бочці м'ясо, щоб воно не спортилось, бо не мали тоді холодильника. Це наша задача з вами, це наше покликання. Ну, а ліберальна теологія – це коли християни перейняли на себе культуру цього світу. І себе вже ототожнюємо з тим світом і потрошки починаємо стидатись християнства. Тому я особисто закликаю вас, щоб ви в подальшому з сьогоднішнього форуму робили висновки, в подальшому несли ці розуміння, що ми з вами покликані розпізнавати час і обставини. Якщо ми з вами не будемо дивитися глобально, що відбувається в нашій країні, в нашому суспільстві, ми вже програємо, вже сказав адвокат, 3-0 фактично по законах. Але вже багато чого посіяно в суспільстві, в молоді, те, що ми не розуміємо. Якщо ми не будемо цього вивчати, досліджувати, розуміти цих ідеологій, які в нас вже посаджені, і не будемо цьому протистояти, не будемо сіллю для світу, для всіх цих сфер, про які я говорив, то нам нема чого жалітись, коли потім священнослужителі будуть казати, нас гонять, саджають в тюрми за те, що ми на радіо сказали там содоміти. І будуть казати, це у нас вже почали гоніння. Вибачте, ми сьогодні є громадянське суспільство, і в нас сьогодні є з вами свобода Ми маємо право повністю обирати, створювати культуру. Культуру, а ми створюємо культуру батьківства, сім'ї, де наші оці великі заходи, День матері і тому подібне. Давайте візьмемо це на озброєння і почнемо вже діяти, тому що ми з вами програємо, і щоб ми завтра з вами не проснулись, і нам тоталітарний режим в одних умовах, однієї економіки не сказав: все, приїхали. Дякую.
Дякую. Можливо, хтось